Байден у Києві. День пам'яті Героїв Небесної Сотні у Миколаєві. Удари по Очакову – це плановий тероризм. Понеділок, двадцяте лютого, і це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали! Джо Байден прибув до Києва з офіційним візитом. Разом з президентом України вони поклали квіти до меморіалу Героям Небесної Сотні та провели перемовини, під час яких президент С Ш А оголосив про новий пакет військової допомоги. Удари по Очаківській громаді – це російський плановий тероризм, аби не допустити приєднання миколаївських портів до участі у зерновій ініціативі. Про таке заявила Наталія Гуменюк, начальниця прес-центру Сил оборони України «Південь». Очільник поліції Миколаївщини Сергій Шайхет показав, як виглядають орківські сюрпризи, сховані в траві. Тож закликав мешканців деокупованих територій бути максимально уважними під час пересування полями та іншими шляхами, де може бути небезпечно. Оператор Б П Л А підрозділу Сил спеціальних операцій України поділився кадрами знищення техніки, якою користувався противник, та розповів подробиці своєї роботи. Відтак спалені катери і знищені авто. За словами бійця, точкові удари спрямовані не лише на живу силу противника, а й на транспорт, яким той возить боєприпаси, провізію та особовий склад. двадцяте лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. У Миколаєві відбувся молебень за загиблими. Після провели жалобний мітинг. На початку вшанували хвилиною мовчання всіх тих, хто поліг на Майдані, потім разом заспівали гімн України «Просто неба» і наостанок поклали квіти до підніжжя пам'ятника Героям Небесної Сотні. Миколаївську область відвідала знімальна група фільму «Дівія», над яким працюють українські документалісти. Мета – зафіксувати та поширити в світі інформацію про вплив військових дій на природу та наслідки цього впливу для суспільства. Фахівці Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу разом з документалістами відвідали звільнені від окупації території Миколаївщини та надали необхідну інформацію.